Вау. Молодець. О, ногу вперед виставляєш? Пошел.
Така весела компанія і Каріна.
Відпочивай.
Быть с нами сейчас.
Такий прикольний вид. Ні. Клас.
Я покорила!
Ну що, добрий ранок. Перший кадр з камери. Ми виїжджаємо кататися на лижах. Вікторія, ви вже в кадрі. <laughs> Ми вже півгодини як їдемо в машині. Лежон, в кадрі, в кадрі. Ну рама, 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 есть, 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 есть. Було, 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 було. Літаємо, следующий кадр з тачки. Короче, в цю жабу ми сьогодні должны поміститися вп'ятером. Я не знаю, вона вообще двохместна в теорії.
Так, нахуй.
Если буде їхати Олег, то це одноместно получается.
Лайки, підписки, розпространяємо відосики, нахуй. І залітаємо в цей двіж, андеграунд нахуй.
Відос должен бути розпространений на максималочках. Я знаю, що його подивиться один чоловік, тобто буду я, може ще Олег і вся сім'я, але для старта цього вистачить. О, така сусідка у нас. Все, ми вилітаємо. Хвилин 20 вже пройшло, ми майже розпотіли. Нарешті всі зібралися. Будемо зараз пакуватися. Всі готові, всі готові, всі готові, всі готові. Всі такі красиві і наряджені. Пакуємося. Коротше, процес регенерації відбувається. Уже всі проснулись.
Ой, які прикольно.
Олежон, тебе як від скорості? Голова не крутиться, не тошнить?
Чуть-чуть укачує, так ну.
Укачує, да? Ну я так, по-скромненькому сьогодні. Ну а так ми, коротше, їдемо сьогодні. Ми вже на під'їзді, там вже десь далеко видно гори.
Мам, я у Польщі?
Ти у горах, сина.
Це дорога, сука. Сонечко вийшло, настрій піднімається.
Раз, два, три, чотири. Два.
Рига неварима.
Оля, защика паші!
Короче, отакий вайбік у нас сьогодні. Жека, здорово, що там, як діла?
Як анекдот.
Вже на базі, можна сказати. Все красиво виглядає. Все красиво виглядає.
Так я сама це коли украла.
Коротше, тут таке сонечко, я нічого не бачу. Ми на базі. Приїхали. Ми снарядилися майже. Взяли бути. Беремо доски в оренду. Дуже, дуже комфортне місце. Ось тут, якщо комусь цікаво, такі в польських горах ціни. Можна подивитися. Тут так красиво. Жесть. Так сделай руки. Есть. Вот так дві. Есть. Обкладинка готова. Так, у нас наука язди. Дивись! Ногу вперед виставляєш? Пошов. Окуляри, бля. Красиво, але мало. Ми на підйомнику. Ну, язик не обов'язково показувати, конечно.
А я.
Ми на горці. Звідси відкривається такий прикольний вид. Тобто ото це просто хмари. Лежон, я ти що, блогер?
Ну як? Медійка, вся хуйня.
Все, ми поїхали вниз. Молодець. Що там, ребята? Бля. Це ногу вперед виставляєш? Пошов. Красава. Shit.
Записав?
It's okay. It's okay. Ногу вперед виставляєш? Пошов. Можемо зараз піднятися і спуститися на ту сторону.
Що піді?
Та ні, їдемо по цю хуйню.
Да, давай.
Слово хуйня треба запікувати.
Як заміним?
Пі!
Півня, якого ми забили на Новий год, помниш?
<laughs>
Надо, щоб ми з тобою вдвоєм з'їхали.
Обязательно! Дімон, якщо ти дивишся це відео, то ти красавчик. Я побачив, що в тебе є камера. І точно така сама, у нього DJI 5 прошка. Дімон, ти красавчик. Да, ми працюємо разом на роботі і зустрілися тут. Це просто класно. Стартуємо.
На цій камері класно знімати когось.
Да, Пі.
Бо так як ти їдеш, то ніхуя не видно.
Да. Есть коннект. Тень. Тень.
Такі сальтухи робив.
Ногу вперед выставляешь? Пошел. Przepraszam.
Да, это было красиво.
<laughs> Все. Дімон летить. Красава. Як тобі, Дімон? Пойдет?
Пойдет.
4 хвилини спуск. Жонь, ти наче з Гімалаї спустився. <laughs> Треба відпочити, пошли в бар. Чи це активний спорт? Він забирає сили реально.
Добре, все.
Але це дуже корисно.
Тут каталась.
Хтось дзвонить. Респект. Ти на передній вже стала чи не стала?
Ні.
Аліжон, ти виглядаєш як підбитий вовк.
Я, бля, на якому хочу тільки.
Це такий барчик. Я собі взяв пустий бокал. Аліжон п'є вінчик.
Де гуля?
Тобі на рукавники в следующий раз надо. А я оцей палець два рази в другу сторону пішов і чую, тут у мене буде.
Коротше, здали ми вже оборудовання. Дуже класний оренда. Дуже комфортно. Клас, цікаві ці пацани. Це я.
Коротше, дуже круто, дуже сподобалось. Будемо кататися ще. Польські дороги — це найкращі дороги, по яких я коли-небудь їздив. Дуже комфортне покриття з відбійниками, з освітленням і немає великого трафіка. Дуже кайфові дороги. Класна підсвітка, да, на Мерсі? Вже вдома. Я думаю, на цьому ми закінчимо цей відос. Дуже довольні, всі дуже щасливі, прикольно познімали. Кінець зв'язку. Це було круто. Це все, що я можу сказати.